Не третя, не третя, блядь, а втора. Бо я тобі йобаний в рот дам.
Тобто видно, крупненький, чудовий.
Де, блядь.
Всім доброго дня, вас вітає компанія Елiта Селект. Знаходимося у відомого агроблогера Володимира. Доброго дня. Що ви зараз робите на цьому полі?
Всім привіт. Що ми робимо?
Да.
Культурно сказати, чи як культурно, да?
Ні, ну в нас культурно, желательно, да, бо культурно ми працюємо.
Працюємо. Працюємо, да. Працюємо, висіваємо насіння соняшника. Всевідомої компанії Елiта Селект. Це Берекет євролайтінговий. Ми його сіємо перший рік. Ми вже 5 років, це п'ятий рік, здається, да? П'ятий рік висіваємо Еліту Селект. От. Ну, Берекет ми сіємо перший раз. Ми ніколи євролайтінг не сіяли, а в цьому році вирішили спробувати почистити трохи поля євролайтінгом. От.
Ви висівали саксончик, вже 5 років працюєте з нами. Тобто, які показники?
Да.
Ви його висівали і по класики, і по ноутілу. Тобто, хотіли почути, різниця є чи немає, і як вам, в общем, гібрид?
Та, ну, бляха-муха. Гібрид бомбезний. Якби був би поганий гібрид, ми не брали б більше.
Ну, це понятно, ну треба глядачам доказати це все діло.
А, да. О, та ну, я думаю, по моїх роликах і по всіх ваших, то глядачі вже бачили і знають, що фірма, як то кажуть, фірма віників не в'яже, да?
Працюємо на повну ми.
Да. О.
Берекет перший рік висіваємо. І, кстати, уточнимо, без удобрень.
Перший рік, да, побачимо його. Без удобрень, да.
Зовсім без добрив, тому що ціна на добрива космоса, на нашу продукцію, тобто ціна не така, як хотілося.
Та ну ти що? Да.
Скільки штучок на метр висіваєте?
4,3 штуки на метр. Комп'ютер пише 63 тисячі.
63 тисячі на гектар.
63 тисячі 100.
Для нашої зони, я рахую, більше й не потрібно. Тим більше для берекета.
Да.
Він у нас такого більш інтенсивного типу, він такий буде лопатий, масивний гібрид.
Ну, побачимо, я ж кажу, я ні разу не цей.
Тобто,
Гранстарові то ми сіяли там і Саксон, і этот, Альфу, і ще там був гібрид.
альфу.
Я вже Супра сіяли теж, да.
Супра, супра, супра.
Супра, кстати, мені сподобалося.
Сівалочка, звісно, бомба.
Да, сівалка супер. І що вона і по нулю сіє, і по класіки.
Тобто така дуже-дуже практична сівалка в господарстві.
Працює добре, да.
Да.
Що тоді? Продовжуємо сіяти. На цьому полі
Да, зараз попробуємо, пориємося.
в нас буде берекет, і я думаю, що ми не один раз сюди приїдемо за період вегетації, бо буде цікаво подивитися.
Ну, на цьому полі буде тільки берекет, а на іншому полі, ну, я покажу у своїх відео, можливо, ви приїдете ще.
Обов'язково.
Посіємо берекет і посіємо лімагрейн.
Різницю побачимо.
Порівняємо, да. Ну, на одному полі два гібриди.
О, оце буде дуже цікаво, ми обов'язково приїдемо.
Во, м'ясо, бач.
Отут м'якше. Оце так завжди. Шукаєш, шукаєш, немає, а потім приїжджаєш через тиждень на поле.
Ну, да. Викинув.
І всходи нормальні. Тобто.
Дивлюся, буває так, у людей виходить класно знаходити, а тут.
Ми були у Віталіка на Яготинщині.
Угу.
То в нього там він спец по цій справі.
А.
Він там одну за одною. Черк, черк, черк.
Нормально, буде твердувати.
Хорошо у нього виходить, а?
Да, він там одну за одною так. Оп, оп, ось. І ось.
А, дякую.
Ось, ось сюди.
Бачите, теж одна за одну.
Ось.
Не ікотило.
Ні.
Оп, оп. Ні, нормально.
Я розкажу всю правду про Еліту Селект. Яку вони херню <laughs> роблять.
І так було відео підписано.
А це ж, да, а це ж, ну, починається відео, всі такі дивляться відео, я хуй думаю, щас, блядь.
Щас там не кукурудза, а якась бог зна що.
Да. А я тут, там такі о качани, блядь.
Щас я вам розкажу всю правду про Еліту Селект, чим вони займаються і як вони це все роблять.
Да.
Да, було таке. Ну, кукурузка що, скільки тоді дала?
Там 80, по-моєму.
80, ну це 21 рік, коли були опади. Ну, а волога яка?
Ну там ж її половина виїло тоді.
Ну, у нас одного году дало по 116.
Ну да.
Де, а 150 у долині той.
Ні, то 116.
Папа, там 150 в долині той клинчик.
Я спорити з тобою.
Я ж вищитував.
Оце результат.
Отам тоді, де ото фотографували ми тебе на цей, там по 150 вона давала. 116 то вона давала в стандарті.
А по соняшнику який був максимальний результат?
Позапрошлому, да?
Щось ми не можемо ніяк добитися.
Під 30.
Ну просто ми розсіяли половина поля піонер, половина електроселект.
Угу. Да.
То разниці ми не бачили ніяк.
По урожайності.
Ні.
Вообще, та це Та вони ж тоді приїжджали на це.
І шляпи були однакові. Та ми ставили їх, висів то один був, що то, що то.
Угу. Ну, на одному полі просто там.
На одно поле, половина поля ми сіяли туди і сюди, блін.
Ми приїжджали, дивилися. Ні, ну це саме головне, що не уступаємо бренду.
Такому великому.
Ну да.
І на рівні тримаємося.
Тоді у нас я ж кажу, тоді ми на двох полях сіяли, не то, що на одному полі. Ми на одному полі на поле засіяли і на другому полі на поле засіяли.
Одні оператори на полі. Так.
Опа, оце так біда.
Це тільки ми напланіруємо цілу ніч сіяти, якась херня, бляха-муха.
А так завжди.
Да, ладно.
Тільки не кажіть, що Еліта Селект не везуча.
<laughs> Да.
Колесо ж
Так, ладно, друзья. Все, на цьому ролик наш приходить до кінця. Зараз будемо топтатися з колесом. Все, всім пока. Еліті Селект. Респект і уважуха.
Дякую велике.
Все, всім мирного неба. Всього найкращого.